Про результати Рамштайну та очікування від Мюнхенської безпекової конференції зараз поговоримо з радником голови офісу президента Михайлом Подоляком. Він з нами на зв'язку, пане Михайле, вітаю вас. Да, вітаю вітаю вас. Почнімо з Рамштайну. Які на ваш погляд головні авейс результати 19-го засід... засідання групи. Давайте трошки інакше поставимо взагалі питання. Дивіться, Рамштайн це про логістику. Логістику конкретного постачання тут і зараз. А Мюнхенська безпекова конференція це скоріше по глобальне бачення про те, яким буде світ завтра, тобто про ті альтернативи, які виникають, якщо, наприклад, на Рамштайні будуть прийняті неправильні логістичні рішення. Ну тобто, я б це все пов'язував в єдине таке розуміння того, що сьогодні відбувається в глобальному політичному просторі. Тобто, країни демокрації, і я думаю, про це будуть говорити на Мюнхені. А зараз повернімось. По потім повернімось до Рамштайну. Намкнені будуть говорити про те, що світ дійсно міняється. І якщо ми хочемо, щоб в цьому світі були певні правила, то безумовно треба фіналізувати війну в Україні справедливо. Ну тому що тільки справедливий фінал буде означати, що мир мир світ повертається до конкретних правил. І безумовно це треба проговорити. Але для того щоб світ повернувся до цих конкретних правил, потрібно чітко усвідомити три речі: перше, Росія буде продовжувати війну кількістю мобілізованих і техніки. Далі Друге для того, щоб цьому всьому протистояти, ти не можеш воювати кількістю архаїчно, як це робить Російська Федерація. Дуже багато кількості є у Росії, тому ти маєш воювати якістю технологічних рішень, і це третє. І от саме про це говорили на Рамштайні. Що таке логістика? Це означає, що треба для України збільшити і чи разом з Україною збільшити військове виробництво відповідних інструментів: дальнобійна ракета, дрони, артилерійський снаряд. Зрозуміло, системи радіоелектронного контролю і все це проговорювалось на Рамштайні, крім того, що треба все ж таки відійти від концепції. А давайте накопичувати певний ресурс на своїх складах, тому що колись, можливо, через три, а можливо, через п'ять років, у нас буде своя війна з Російською Федерацією, і от треба відійти від цієї концепції і країнам Європи зрозуміти, аби. Не було війни масштабованої завтра чи через три роки на території інших країн Європи, сьогодні потрібно цю війну закончити розгромом Російської Федерації, як би це не звучало в 2024 році. І тому знову ж таки є розуміння, що авіація має в Україні бути якомога швидше. Артилерійські засоби снаряди 155-го калібру треба все ж таки збільшити суттєво масштабувати виробництво, тому що жодна європейська країна не має такого виробництва, яке є співставним з російським чи з північно-корейським, як з'ясувалось, і третя Складова, безумовно, новітні технології сьогодні потрібно ширше використовувати це дрони, і ми бачимо відповідну коаліцію, яка на Рамштані зафіксована навіть юридично під головуванням ну умовно головуванням України і Латвії. І так само ми розуміємо, що треба суттєво наростити виробництво систем радіоелектронного контролю. Оце складові про які говорилось на Рамштані, і які відповідно будуть мати безумовно і фінансові і логістичні рішення. Пане Михайло, завтра президент Зеленський планує відвідати Берлін і Париж. Що вони обговорюватимуть справді, що і палац вже повідомив, що глави держав можуть підписати двосторонню угоду у сфері безпеки, і про можливе підписання такої самої угоди з Німеччиною вже говорять німецькі змі. А чи будуть ці угоди аналогічними тієї, що укладено з Великою Британією? Ну, давайте дочекаємось. Безумовно, угода з Великобританією зразковою там чітко прописано і кількість зброї, яка нам потрібна, і види зброї, які нам потрібні, і терміни постачання цієї зброї, бо я ще раз говорю, можна говорити про все, що завгодно, обіцяти все, що завгодно, а зброя потрібна тут і зараз. І відповідно треба все це прописувати, юридично фіксувати, щоб не просто ми домовилися, що ви нам щось дасте, а чітко фіксувати на що ви здатні. Ну, з точки зору свого виробництва, з точки зору своїх арсеналів, і як е е е е наскільки Вільно ви оцінювати масштаби тих чи інших бойових дій. А в даному випадку ми з вами в Україні маємо взагалі зовсім інше ніж те, до чого звикли європейські країни в останні десятиріччя, навіть да? Ну, тобто такої масштабної війни вони не очікували і безумовно не готувалися до неї це. До речі, ще одне переформатування, яке ми сьогодні спостерігаємо. Європейські країни розуміють, що треба все ж таки інвестувати на багато більшого військового робництва і інвестувати в свої армії, тому що якщо будемо покладатись на те, що хтось прийде і захистить, ну це не працює. І відповідно відповідно треба буде підписувати такі юридичні угоди не тільки з Великобританією, й брати як зразок ну, британську угоду, і безумовно треба підписувати з країнами континентальної Європи, які також явно сьогодні демонструють свої лідерські якості. Німеччина активно допомагає Україні. Нагадаю, що Німеччина є по суті ключовим пос... постачальником протиракетної системи протиракетних систем, які абсолютно точно дозволили нам в цьому році виглядати зовсім інакше з враховуючи концепцію так званого закритого небо, а друга складова Франція. Вона постійно так чи інакше надає нам певні ресурси, в тому числі дальнобійні ракети. І безумовно, Франція спроможна це далі робити, знову ж таки зафіксовано в юридичному форматі. Тому безумовно, президент України, користуючись своєю підвищеною суб'єктністю, буде правильно ставити акценти. Це дуже важливо сьогодні, тому що ви неодноразово а, чули і, і аналізували в своїх ефірах, що а, є певна втома, як про це говорять там ті чи інші медійні майданчики. Є певна втома, в тому числі в західних суспільствах від війни в Україні, і треба привертати увагу до цієї війни. Безумовно, президент буде знову ж таки наголошувати і на Мюнхенській конференції безпековій, і в двосторонніх форматах з очільниками Франції і Німеччини, що знову ж таки ця війна не може закінчитись компромісом, тому що будь-який компроміс буде означати перемогу Російської Федерації, тому що Росія тоді зафіксує головне, що для неї сьогодні потрібно не програш у війні. Що таке не програш? Вона залишається такою, як є, з мілітарною складовою, з максимальною агресією на зовнішніх з максимальною а, схильністю до ведення тих чи інших воєн і ведення тих чи інших ескалацій, пане Михайло Дуже коротко. Останнє запитання. Хочу просто поцікавитися: оцей трек підписання двосторонніх угод а, безпекових, так а і якщо взяти трек наших євроатлантичних прагнень, це паралельні треки, вони перетинаються, чи це запасний. Шлях uh, ні, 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 це паралельні треки, які перетинаються, тому що вони формують вже, скажімо так, чітке розуміння у всіх, в тому числі в західних суспільствах, що Україна є невід'ємною частиною єдиного безпекового простору європейського і в рамках альянсу НАТО, і безумовно до того моменту, як Україна буде членом альянсу. Тобто, це якби фіксація, що це вже є незворотній процес і гарантії безпекові, де юридична фіксація того, що буде надавати та чи інша країна, яка є вже членом НАТО, це якби говорить, що ми вже знаходимося. Ну, практично зовсім іншому статусі, на відміну від того, що було до початку повномасштабного вторгнення, пане Михайло, дуже вам дякую за ваш час і за цю розмову. Дякую. Це радник голови офісу президента Михайло Подоляк був у нас на зв'язку. Дякую вам.